Єврейські художні книги, які я рекомендую до прочитання. Насправді перелік цих книг у моєму особистому списку дуже великий, але це таке перше відео із цієї рубрики, тому поділюся кількома основними, які я рекомендую прочитати для початку. І не можу я не розпочати з прекрасної книги, яка називається «Людина у пошуках справжнього сенсу». Це історія про психолога в концтаборі, автор Віктор Франкл. Я перечитую цю книгу вдруге або втретє, вже навіть не пам'ятаю який раз, і ось тут можна побачити на 46-й сторінці закладка, тому що якраз зараз ця книга в процесі перечитування. Мені дуже подобається ось такий лаконічний формат, дуже зручно брати з собою, наприклад, десь в дорогу, якщо їдете автобусом чи потягом, дуже зручно почитати в дорозі, багато місця не займає. Ну і також, наприклад, так як я добираюся до студії радіо на роботу в київському метрополітені, можна з собою в сумочку закинути, і також, поки ти їдеш 40 хвилин, можна собі прочитати. Що мені подобається в цій книзі? Те, що, читаючи її, ти мимоволі справді починаєш задумуватися над пошуком справжнього сенсу в житті. Взагалі, мені здається, що справді можна запозичити багато життєвої мудрості в людини, яка не просто пройшла через концтабір, а яка знайшла в собі сили для того, щоб жити далі і ділитися певними, так би мовити, життєвими лайфхаками з іншими людьми, які можуть стикатися з певними життєвими труднощами. Особисто мені ця книга вже неодноразово допомагала своїми влучними, лаконічними цитатами підбадьоритися в той момент, коли здається, що в твоєму житті зараз просто справжнісінька катастрофа. Ну і я рекомендую також цю книгу, тому що єврейські автори дійсно відрізняються особливою мудрістю. Ну, звичайно ж, єврейською мудрістю. Тому дуже сильно рекомендую, якщо раптом ніколи не читали, якщо раптом вперше чуєте про цю книгу, просто must have. Також дуже сильно рекомендую ось цю книгу, яка називається «Східно-західна вулиця». До речі, в мене така штука, що назви книг я пам'ятаю, а з авторами мені прямо дуже складно. Тому прочитаю для того, щоб точно не переплутати. Філіп Сендс. Ця книга хронологічно переносить нас в часи Голокосту, який відбувався у Львові та на Львівщині. Зокрема, мова йде про містечко Жовква в Львівській області. В цій книзі ви зможете прочитати про так зване дослідження автора стосовно історії своєї родини, яка в своїй більшості, на жаль, загинула за час Голокосту в Львівській області. І, власне, автор повертається до Львова, повертається до інших населених пунктів, проводить досить таку скрупульозну дослідницьку роботу для того, щоб зрозуміти і побачити взагалі свій родовід, історію своєї родини в деталях. Мені, як людині, яка жила та навчалася у Львові, дуже особливо цікаво читати цю книгу, тому що тут згадані деякі вулички та райони, які я знаю, згаданий Львівський університет, в якому, власне, я навчалася. І тому, коли ти читаєш ось таку от цікаву книгу, яка просто переплетена історичним екскурсом, ти наче переносишся туди, де, по суті, наприклад, ти теж прогулювався, Або де ти добре знаєш ось цей квартал, або ось цей район. Але навіть якщо ви не знаєте Львів, не ознайомлені із Львівською областю, дуже сильно рекомендую цю книгу, тому що вона дуже точно переносить не просто в події до Голокосту, не просто в ті часи в Львівській області, але також допомагає краще, в принципі, зрозуміти тематику Голокосту і проблематику геноциду як явища та як терміну. І також не можу вам не порекомендувати книгу Шмуеля Агнона, яка називається «Нічний постоялець». Особисто для мене це книга моєї осені. От вона несе якийсь такий певний осінній вайб, тому з чаєм, під дощик, під прохолодний осінній вітер за вікном її насправді дуже приємно читати. Це історія про чоловіка, який повертається в рідне містечко на Галичині, єврейський штетл, після Першої світової війни. І загалом, в принципі, якщо вас цікавило, як виглядав ось той самий єврейський штетл, як взагалі виглядали єврейські поселення в Центрально-Східній Європі в ті часи до 40-х років минулого століття, то ось ця книга, вона точно вас перенесе в той вайб, в ту атмосферу і допоможе вам проникнутися взагалі, як же ж виглядало єврейське таке класичне містечко. Дуже атмосферна книга, дуже мені подобається її і читати, і перечитувати, і взагалі прекрасний сюжет, прекрасний сценарій, тож рекомендую до прочитання, наприклад, цієї осені. Нехай це буде для початку просто ось такий ТОП-3, а я ще обов'язково буду робити продовження. А ви, друзі, обов'язково поділіться в коментарях, як вам взагалі ось такий формат відео, можливо, ви читали щось із цих книг і вас уже щось торкнулося, або маєте ваші особисті рекомендації з приводу єврейської художньої літератури.